А, а, чи можливо спілкуватися з інопланетянами? А, по-перше, я думаю, що це е, не потрібно. Е, ну, по-перше, е, у нас тут багато чого літає. Ну, об'єктивно багато чого літає. А, спілкуватися трошки не та річ. Е, тобто тут питання навіщо? Якщо нам просто це цікаво, це одна історія. Якщо у нас є якийсь контакт, це може бути інша історія. Е, є душі, е, які, у яких є досвід спілкування з певними, ну, скажімо так, інопланетними сутностями. Е, це може просто бути контакт з собою, тому в цьому є якийсь сенс. Якщо просто цікаво, то е, зазвичай, якщо вони можуть з вами спілкуватися, то ви завжди там радше, ну, радше об'єкт і маленька тваринка, ніж, як, ніж зона цікавості, ніж, ніж е, ви маєте якийсь сенс. Тобто ці якісь інопланетні сутності, е, тут, тут я не, є, є набагато цінніші канали інформації, ніж інопланетяни, те, які є. Ну, це сто відсотків є набагато більше можливостей, ніж бути тваринкою у якихось інопланетян.